На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Кадрові перестановки та призначення тривають у Рівному. Нового керівника представили колективу Рівненського КТП 1728. Валентина Ткачука, який очолив Рівне електроавтотранс, змінив Ростислав Кралюк.
Нічого нового не потрібно. Треба продовжити той шлях, що робив Ткачук.
Дружба народів. У Рівному в 16 відбулися дні польської культури. Кульмінацією заходу став концерт у драмтеатрі.
В цьому році до нас приїхали колективи наших партнерів з Польщі, це з міста Ольштин, з Вармінсько-Мазурського воєводства. Приїхали офіційні делегації з міста Сєдельця, Люблін.
Знай наших. Вперше в історії обласного футболу команда з Рівненщини стала чемпіоном України. У суперфінальному матчі Оржівський «Одик» виборов золоті нагороди всеукраїнської першості серед аматорів, перегравши команду «Рух» із Львівщини.
Коли стаєш чемпіоном України навіть на аматорському рівні, я думаю, що завжди відчуття дуже позитивні.
І малому, і дорослому. На Рівненщині фінішував перший тур четвертого сезону гри «Сімейні перегони». Цього разу змагання присвячені туризму.
Як один з видів активного відпочинку, це також для сімейного дозвілля.
У Рівному тривають кадрові перестановки та призначення. Сьогодні нового керівника представили колективу КТП 1728. Міський голова довго не називав імені наступника Валентина Ткачука. Нині стало відомо, що ним є Ростислав Кралюк, який до цього часу обіймав посаду начальника відділу торгівлі та побутового обслуговування населення управління економічного розвитку і торгівлі Рівненської райдержадміністрації. Надзавдань перед новим керівником КТП міський голова не ставить. Каже, попередник вивів підприємство з кризи, а Ростиславу Кралюку тепер потрібно продовжити розвивати підприємство. Із призначенцем уже познайомилася Оксана Жужельська.
Розпочалися кадрові ротації у комунальній галузі обласного центру із управління ЖКГ та Рівне електроавтотрансу. Перше після тривалої відсутності начальника очолив В'ячеслав Бережнюк. У другому на місце Степана Загинея, який, за словами міського голови Володимира Хомка, загнав підприємство у глухий кут, прийшов Валентин Ткачук. Заслугою останнього є виведення з кризи КТП 1728.
Ткачука я забрав звідти не від хорошої справи. Я змушено забрав Ткачука, хоч і не планував такого, тому що треба наводити порядок в тролейбусному управлінні.
Замість Валентина Ткачука керувати у КТП буде 54-річний Ростислав Кралюк. Донині він працював у Рівненській райдержадміністрації, а до того 11 років займав керівну посаду у Рівнеавто. Сьогодні нового директора представили колективу, і він тільки знайомиться з господарством.
Головне завдання, яке я поставив, кажу, очільник міста, це зробити наше місто Чистим і комфортним для проживання наших жителів і гостей міста.
А ще, додає новий директор, у планах розширення сфери послуг КТП. Нині підприємство вивозить сміття, займається перевезеннями, має свій автосервіс, а також на його балансі знаходиться собачий притулок.
Нічого нового не потрібно. Треба продовжити той шлях, що робив Ткачук. Іде на поправку справа в КТП, зарплату отримає вчасно, ситуація в колективі нормальна.
Це кадрове призначення стало черговим, але ще не останнім, додає Володимир Хомко. Прогнозує, вже незабаром місто отримає нового начальника одного з ключових управлінь. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Долучитися до музики та поезії сусідньої держави протягом минулого тижня могли жителі Рівного. У обласному центрі вже в 16-те відбулися Дні польської культури. Загалом на Рівненщині мешкає майже 10 тисяч етнічних поляків. Кульмінацією свята став концерт на головній сцені краю. Як усе було, далі у сюжеті.
У залі облмуздрамтеатру велелюдно. Концерт рівненських та польських колективів – кульмінація цьогорічних днів польської культури у Рівному. Серед глядачів як етнічні поляки, які проживають у місті, так і люди, яким цікава культура сусідньої держави. Присутня у залі і чимала польська делегація.
В цьому році до нас приїхали колективи наших партнерів з Польщі, це з міста Ольштин, з Вармінсько-Мазурського воєводства. Приїхали офіційні делегації з міста Сєдельця, Люблін.
Серед гостей свята і генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи.
Mam nadzieję, że Маю надію, ми будемо свідками не так офіційного дійства, як прекрасного концерту.
Традиційно організувало Дні польської культури у Рівному товариство Владислава Реймонта. Цьогоріч організація відзначає 20-річчя. Привітати її членів до театру прийшло керівництво області. За словами голови облради Юрія Кічатого, співпраця Рівненщини із західними сусідами є доволі плідною. Так, низка наших міст мають партнерські стосунки із польськими містами-побратимами.
Крім того, Рівненська область тісно співпрацює з Варміно-Мазурським воєводством, де ми підписали меморандум про обмін делегаціями, культурними традиціями, спадщиною.
Завершилися 16 дні польської культури у Рівному урочистою службою у костелі святих Петра і Павла та покладанням квітів до могил польських воїнів. Віра Славіна, Олена Демчук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
На Рівненщині триває збір пізніх зернових культур. Попри те, що цьогорічний врожай обіцяє бути більшим, ніж минулого року, середні та малі сільгосппідприємства, що займаються вирощуванням зернових, можуть зазнати збитків. Причина у монополізації ринку та низьких закупівельних цінах. Аграрії стверджують, що займатися сільським господарством стає невигідно.
Далі продовжать наші кореспонденти.
За рахунок гарного врожаю кукурудзи цього року Рівненщина збере на 80 тисяч тонн зернових більше, ніж торік. А валовий збір овочів буде в межах минулих років – понад мільйон тонн. Незважаючи на такий досить непоганий врожай, господарі занепокоєні.
Як його зібрати повністю, щоб не мішала погода, як зберегти його і саме головне реалізувати по гарній ціні. Тому що мова йшла, що, на жаль, у цьому році трошки нижча ціна.
Фермерське господарство «Мала Оаза», що у селі Посягва Гощанського району, займається в основному тваринництвом, але від овочівництва та зернових теж не відмовляються. Оскільки цього року весна була екстремальною, збіжжя, зокрема пшениця, на Рівненщині вродило гірше, ніж торік. Крім того, закупівельні ціни на цей вид продукції зменшилися. Тож тепер голова господарства думає, де взяти кошти на його розвиток.
Я знаю, що коли цього року є ціна та, що вона сьогодні стимулює виробництво, то на другий рік знову ж буде стихійне перевиробництво і ця ціна може впасти. Тому хотілося б, щоб на рівні, кажуть, департаментів, на рівні Міністерства аграрної політики вже щось трошки з цим, якісь рішення приймали, щоб якісь чи квотування йшло, чи що коли фермер сіє, щоб він знав, яку продукцію йому сіяти, скільки він має вирости і скільки його куплять більш-менш по якій ціні.
Якщо великі сільськогосподарські підприємства можуть повною мірою використовувати свої можливості і можливості своєї землі, то фермери та дрібніші власники зважають на багато нюансів, вишукують можливості взяти кредит для того, щоб знову посіяти, закласти підґрунтя врожаю наступного року.
Сьогодні вигідно працювати тим, у кого нижча собівартість сільськогосподарської продукції, і, відповідно, вона може конкурувати по ціновій ситуації на аграрному ринку. Ну, а на рівні держави продовжувати все-таки, щоб і далі було пільгове оподаткування сільськогосподарських підприємств, щоб продовжував діяти фіксований податок. Держава свої кроки, я вважаю, на сьогодні зробила.
Нині стабільно високі врожаї можна збирати щороку з одних і тих самих площ лише за рахунок науково обґрунтованих інтенсивних технологій сучасної техніки. Такі можливості нині мають лише великі сільгосппідприємства, агрохолдинги. А дрібний товаровиробник мусить сам вишукувати можливості для того, щоб не просто втриматися на плаву, а й розвивати потихеньку своє господарство. Незабаром на Рівненщині запрацює оптовий сільгоспринок, що дасть змогу саме таким підприємствам швидко і за вигідною ціною збувати свою продукцію. Вона не псуватиметься у пристосованих під сховище приміщеннях. А це, в свою чергу, трохи дасть оптимізму, віри у завтрашній день.
Богдана Трофимюк, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
В урочищі Ковалі, що в Рокитнівському районі, цими вихідними традиційно вшанували партизанів-підпільників і згадали про тих, хто не дожив до наших днів. Нині в області радянських партизанів залишилось близько сотні. Найбільше їх в Рокитнівському районі. Київ в роки війни був кузнею підпільників.
Це місце в урочищі Ковалі Рокитнівського району у свій час, якщо говорити сучасною мовою, було своєрідним учкомбінатом для партизанів. Хлопців і молодих чоловіків, а іноді й дівчат та жінок тут навчали азам військової справи та відправляли у партизанські загони. Дехто з підпільників свій бойовий шлях закінчив у рядах регулярної армії.
Німець нас розбив, підійшов фронт, і там ми вступили на фронт, воєнні війська вступили вже, так? І оттуда і до Берліна пішочком, і всяк було, і на грудях, і на локтях.
Нині в області проживає близько сотні колишніх радянських партизанів. У Рокитнівському районі їх найбільше – 29. Представники влади запевняють, увагою цих людей не минають.
Відвідуємо, є вже такі люди, що вже не можуть і піднятися. Суто побутові питання всі вирішуються на місцях. Ну і плюс те, що державна програма, всі кейс, вони все доходять до людей без проблем. Нарікань ніяких немає.
До Дня партизанської слави, який в Україні відзначали 22 вересня, очільник області традиційно вручив ветеранам матеріальну допомогу та зобов'язав чиновників допомогти їм підготуватись до зими.
В народі кажуть, що війни починаються тоді, коли про них забувають. Ми ще раз нагадуємо про цю страшну війну, дякуємо партизанам, що вони, не жаліючи свого життя, захищали рідну вітчизну. Ще раз я всім дякую ветеранам за наше майбутнє, за наших дітей.
Іван Марчук, інформаційна програма «День».
Переможців третього обласного фестивалю конкурсу інноваційного бібліотечного досвіду відзначили у Рівному. До головної книгозбірні краю з'їхалися бібліотекарі Рівненщини, що впродовж останнього року найактивніше переймали та втілювали в життя досвід інтерактивної роботи з читачами. Цьогорічний фестиваль став вже третім. Не обійшлося і без нововведень конкурсу живого читання. Продовжить тему Роман Свирида.
Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть та півник голосисте горлечко. Мишенята те й робили, що гралися, співали, танцювали, а півник вдосвіда стане, всіх раненько збудить та й до роботи береться.
Світлана Ковальчук – бібліотекар навчально-виховного комплексу у селі Рокитне. Розповідає, у такій інтерактивній формі спілкуватися із дітьми доводиться дуже часто. Тому і вирішила взяти участь у конкурсі декламаторів. Для виступу обрала українську народну казку «Півник та двоє мишенят».
Ми вибираємо такі методи роботи, щоб вони, дітки, їм було доступно. І голосні читання до нас входять теж в форми роботи. Ну, вибрали таку казку, тому що діти молодших класів найбільше люблять казки.
Окрім пані Світлани, за перемогу у конкурсі декламаторів змагалися ще 9 бібліотекарів області. Переможця обирало журі.
Найважливіше – це зацікавити аудиторію, так, тобто артистично представити Якісь цікаві елементи додати, обрати цікавий твір, використати якийсь аудіо, відеоряд, тобто те, що дійсно зосередить увагу на творі.
У підсумку переможцем конкурсу стала представниця Дубенської центральної міської бібліотеки Ліна Вовк. Гран-прі ж фестивалю інновацій дісталося Олені Логащук із Березнівської районної книгозбірні. На суд журі вона представила буктрейлер – відеоролик за мотивом твору місцевої авторки Ірини Баковецької «Римовані весни».
Метою нашого проекту було те, щоб популяризувати твори місцевих авторів, просувати краєзнавчу літературу серед громади, серед всесвітньої мережі інтернет, а також залучати користувачів до активного читання краєзнавчої літератури.
За словами організаторів фестивалю, впровадження новітніх інформаційних технологій у книгозбірнях краю триватиме і надалі.
Основні бібліотечні інновації – це доступ через мережу інтернет до послуг, які надають органи державної влади. Другий момент – це доступ до мережі інтернет, встановлення комп'ютерів, надання таких робочих місць. Робота через Wi-Fi, коли в бібліотеку можуть прийти люди, принести свої пристрої, планшети і так далі, і працювати з цим. Робота із аудіокнигами, наприклад, що люди можуть прийти, скачати собі аудіокнигу, читати її.
Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
На Рівненщині вперше відбулися всеукраїнські змагання правоохоронців зі службового двоборства. Цей відносно новий вид спорту поєднує 3-кілометровий забіг зі стрільбою з пістолета. Міліціонери пояснюють, саме такі навички часто стають в нагоді при затриманні злочинців. Загалом у турнірі взяло участь понад 30 команд всіх територіальних та залізничних підрозділів міліції і Головного управління внутрішніх військ. Правоохоронці демонстрували свої вміння у влучній стрільбі та швидкому бігові на території Рівненського військового полігону. Найкраще з поставленим завданням впоралися правоохоронці з Київської області. Друге місце посіли представники внутрішніх військ, а рівняни задовольнилися бронзою.
Ця подія показала, що ми можемо і приймати навіть такі змагання такого вищого класу на нашій території. Провели, погодні умови не дали нам зовсім там на вищому рівні провести, але всі інші доволі задоволені, і учасники, і суддівський корпус.
Уперше в історії обласного футболу команда з Рівненщини стала чемпіоном України. У суперфінальному матчі Оржівський «Одик» виборов золоті нагороди всеукраїнської першості серед аматорів. У вирішальній грі, що відбулася на нейтральному полі на Київщині, глядачі побачили і автогол, і м'яч забитий на останніх секундах тайму, і серія післяматчевих пенальті, у якій воротарі виявилися вправнішими за польових гравців. Подробиці від Руслана Саволяка.
Коли стаєш чемпіоном України навіть на аматорському рівні, я думаю, що завжди відчуття дуже позитивні.
Воротар Одека Юрій Кособуцький на матч суперфіналу вийшов після півторамісячної перерви, пов'язаної з травмою. І так трапилося, що саме його дії у серії післяматчевих пенальті відіграли ключову роль у здобутті титула. Але серії 11-метрових ще передували 2 години непоступливої боротьби. Гра «Рух-Одек» проходила на стадіоні в селищі Лютіж під Києвом. Команди вже перетиналися між собою на стадії групового турніру, з якого розпочався сезон.
За останні роки, я думаю, що це один із кращих сезонів, тому що нас найбільше команд приймало за останні 5 років участь в чемпіонаті. І я скажу, доволі таки рівний склад всіх команд був, який приймав участь. Навіть ми бачили, що сьогодні по фіналу.
Обидві команди активно розпочали гру. Оржівці тричі пробивали штрафні, проте безрезультатно. А вже на 21-й хвилині простріл з лівого флангу призвів до того, що захисник Одека зрізав м'яч у свої ворота. Щоправда, авторство голу записали на гравця команди з Львівщини. Після цього оржівці мали кілька нагод зрівняти рахунок, але забити їм вдалося, коли минала компенсована арбітром хвилина. Удар головою вдався Роману Савицькому. Друга половина матчу, як і екстра-тайм, переможця не визначили. Тож долю чемпіонського титулу вирішила серія 11-метрових. У них воротар оржівців Юрій Кособузький зумів відбити два удари рухівців.
Це ж, в принципі, лотерея, так, і я просто виконував свою роботу. От, ну, повезло нам сьогодні трошечки.
4-3 у серії, і Одек вписав своє ім'я в історію вітчизняного футболу.
Дуже важлива перемога для команди, через те, щоб тут був присутній командний дух і боротьба, всі віддались до кінця абсолютно і морально, і фізично. Глядачі це оцінили, і всі оцінили. Матч дуже напружений був, дуже.
Цікаво, що вже через 2 дні після переможного матчу Одек знову гратиме із Рухом, цього разу у Кубку України серед аматорів.
Мету ще не досягли, бо ще ж чемпіонат області, ще ж Кубок України. Так що тут розслаблятися не можна, будемо і далі так.
Руслан Савуляк, Олександр Мрозович. Інформаційна програма «День».
Перший з шести турів інтелектуально-спортивної гри «Сімейні перегони» фінішував на Рівненщині. Таким чином визначилися перші чотири команди-учасниці суперфіналу. Цьогорічні перегони суттєво відрізняються від попередніх. Відбуваються вони під назвою «Екостадіон» і присвячені туризму. Загалом цієї осені на Рівненщині стартував вже четвертий сезон сімейних перегонів. На змаганнях у Гощі побувала Алла Сищук.
Родина Шувалових з Корця вважає себе спортивною. Глава сім'ї вже не один рік є організатором всеукраїнських змагань з мотокросу у райцентрі. До змагань на мотоциклі залучає свого сина. Однак цього разу у Шувалових в пріоритеті сімейні перегони.
Сину прийшлося їхати на сімейні перегони, хоч сьогодні проводиться там етап з мотокросу, але прийшлося їхати сюди, бо потрібно захищати честь району. Все це ми робимо заради дітей, щоб дітей виховати, як то кажуть, фізично здоровими, значить, ну, культурними, щоб людей поважали.
Шувалов-молодший каже, до змагань готувався сумлінно. Батько вчив, як складати і розкладати намет.
Потрібно перш розложити палатку, щоб була рівно, потім закріпити низ, потім закріпити, поставити альпенштоки, потім потрібно закріпити центральні, потім середні бокові.
Сімейні перегони – справжнє свято й для родини Буцьких із Здолбунова. Поки батьки з братиками виборюють перемогу, за них активно вболіває дворічний Тимофій.
В наш час спорт взагалі дуже багато означає, тому що ми бачимо, скільки хвороб навколо, який негативний вплив навколишнього середовища. Тому залучаємо дітей по максимуму до спорту, бо це ми вважаємо здоров'я.
Кожна команда змагається у чотирьох дисциплінах. Теоретична частина із 26 питань стосується історичних місць області. Тут відіграє роль не лише обізнаність учасників, а й час, який вони витрачають на відповіді. Наступний етап – це проходження умовного болота по купинах. Найбільше емоцій викликає транспортування потерпілого. Для вдалого проходження дистанції необхідно було використати те, що є під рукою. Успішно більшість команд справляється із останнім завданням – складанням та розкладанням намету.
Мета змагань все-таки, щоб показати всім бажаючим, що можна змагатися не лише на спортивних спорудах, а можна змагатися і в звичайному сквері, в парку, так як ми сьогодні робимо в Гощі, і що можна проводити активне дозвілля з дітьми на природі, тобто подорожі — це досить цікаво, і як один з видів активного відпочинку, це також для сімейного дозвілля.
Завершилися змагання перемогою родини Бартманських з Гощі. Саме ця сім'я, як і переможці інших трьох зональних етапів, що паралельно пройшли у Рокитнівському, Сарненському та Млинівському районах, здобули путівки до суперфіналу. Загалом цьогорічний сезон сімейних перегонів складатиметься з 6 турів. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Волейбольний клуб «Регіна» припинив боротьбу за Кубок України. Поступившись у першій грі відбіркового етапу запорізькій «Орбіті» 1-3, рівнянки програли і другу зустріч. Цього разу господаркам майданчика тернопільській «Галичанці» 0-3. Таким чином, Регіна посіла третє місце у своїй підгрупі і вилетіла з кубку. Наставник рівнянок Валерій Пархоменко головною причиною невдач назвав недостатню зіграність новачків команди. Після поразок у Тернополі Регіна тепер може повністю зосередитись на іграх чемпіонату. Стартові поєдинки Суперліги рівнянки проведуть найближчих п'ятниці та суботи у Луцьку проти Волині. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.